Усім величезний привіт, запрошую в Аврору. Подивимося сьогодні новинки, акційні товари, асортимент. Вмощуйтесь позручніше. Бажаю вам гарного перегляду, самим найкращим. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Так, кришки. 20 штук упаковці 64 гривні. І ось такі трішки менші. Також 20 штук в упаковці 44 гривні. Ну, скоро, да, скоро господинки будуть робити якісь закатки, тому кришки будуть зараз попитом користуватись. Давайте подивимося, що в акції. Акції тривають з 10 по 16 включно квітня. Чупа-чупси, да, цукерки чупа-чупси, які свистять по 20 гривень. А ось такі чупа-чупси, я пам'ятаю, ми як діти малі були, там що всередині гумка є, якщо я не пам'ятаю. Всі з цими чупа-чупсами біля дому бігали, а потім гумки надували, в кого більше надується. Так, чупа-чупс ось така жувальна, смаки в асортименті, мабуть, смачна, 29 гривень, треба щось собі взяти, кинути в рюкзак. Дивіться, гумка. Диня, мабуть, теж смачна, щось візьму потім. А фрутела по 25 гривень. Ох, коли ми це все дивились на рекламі. Реклама, коли йшла по телевізорі. Просто Марія йшла, чи Дика Роза, чи багаті теж плачуть. Оці реклами були, як ми діти всі хотіли. Коли щось купували, виходили на двір, на вулицю і один перед одним <laughs> хвастались, хизувалися. Так, добре. Халва зараз по 19 гривень з ароматом ванілі 200 грамів. Так, ось така по 22 гривні. Скільки тут грамів? 200 грамів. А це по 19, також 200, да, також 200 грамів. Так, добре, ходіть далі, подивимося, що ще тут є цікаве зі знижкою. 29 гривень шоколад Світоч, 85 грамів. Дивіться, які цікаві льодяники. Написано натуральні льодяники з фруктовими добавками. Космічна ягідка. Не знаю, що це за таке манго-маракуя, наповнювач, топінг. Мабуть, на морозиво, на десерти можна. Тут дуже багато різних смаків. Вони зараз зі знижкою. Цікава кава з ароматом вишні, да? Так, вага 100 грамів 74 гривні. Так, це наш виробник, країна походження Бразилія. До речі, у мене закінчились вершки, треба обов'язково взяти 45 гривень. Маккофе, арабіка 60 грамів. Зараз, мабуть, зі знижкою.
Зі знижкою чай чорний, розсипний верблюд, <laughs> лимон 70 грамів 32 гривні. Пакетований чай Мономах 25 пакетів, зараз також зі знижкою 34 гривні. На кіношку попкорн 90 грамів. Зараз по 19 гривень оці снеки 200 грамів, але якщо їх на сковорідку, то з цього пакету виходить в 4-5 разів більше. Дуже цікаво споглядати, як вони збільшуються на пательні з олією. 37 гривень капучино 150 грамів від торгової марки Галка. Ну тут я не знаю, тут і так 15 гривень дешево, а ще й знижка 12 гривень. А макарони спагетті 400 грамів за 12 гривень. Це взагалі чесно 12 гривень. Я не знаю, де дешевше ще є. А хто їх купував, залишайте коментар, чи вони хороші. Ананаси також зараз зі знижкою, подрібнені шматочками. Грибочки шампіньйони, тут 200 грамів, цілі мариновані. Кілька чорноморська нерозібрана 240 грамів. Перець чорний мелений 20 грамів, 9 гривень. Так, в нашій Аврорі я такого ще не бачив, дивіться. Тут суміш, бачите, трішки миндаль, родзинки і арахіс. 39 гривень така горіхова суміш. В акції тарталетки. А вони з тунцем ідуть чи без тунця? 12 штучок, 27 гривень. А, 27 гривень це, мабуть, без тунця вони. Просто. Ой, дивіться, сухе молоко. Це ж, мабуть, також як можна замінити як сухі вершки. 27 гривень. 17 гривень крохмаль кукурудзяний 200 грамів. І 14 гривень агар-агар. Може, комусь просто при нагоді стане потрібне. Так, дивіться, по 12 гривень приправи деко, ніколи не бачив, вперше бачу в магазині Аврора. 12 гривень, 150 грамів, куряча із зеленню. Приправа смакова, без консервантів. Містить овочі та трави. Тут я ще знайшов грибну 90 грамів, 9 гривень. Ви собі можете уявити? Бачу, розкуповують томати, часник та базилік по 12 гривень приправа. Не знаю, що це за приправки, ніколи їх не купував. А от за ці, де вони? Де вони, де? О, за ці, можу сказати, дуже хороші. По 9 і по 7 гривень зараз. Хмелі сунелі по 7 гривень. Для омлету я купував, для плову вони хороші, вже перепробувані. Так, а оце якась новинка. А, любисток, пам'ятаю його, пам'ятаю. 14 гривень це недорого для цієї приправи. Дійсно недорого.
І я просто бачу, що тут немає солі. Бачите, тут натуральна, американська натуральна приправа. Американський стейк. За цю ціну 14 гривень, 30 грамів без солі, приправа — це дуже хороша штучка. Зверніть увагу, господинки. А я бачу, що желе в Аврорі це 10 гривень, саме найдешевше. Десь я бачив по 18 гривень, це в акції було желе. А тут, бачите, по 10 гривень. Зі знижкою ось така форма силіконова для виготовлення кексів. Ой, тут скільки? 12 штук, да? 6, 7, 8, 9. Чому не 12? Також в акції зараз набір шпателів. В упаковці 3 штуки. А оці контейнери минулого року я вам за них розповідав. Цього року, бачу, знову вони з'явились, тому що не було. Вони дуже-дуже зручні для льоду. А чим вони зручні? Дивіться, тут кришка герметична, можна відкрити її, або можна ж ось так відкрити оцей наповнювач, наповнити водою, ну, кришечку відкрити, наповнити водою форму для льоду. І коли вам потрібен лід, ви відкриваєте кришку, перевертаєте на стіл і натискаєте на денце кожної формочки, і лід сам буде вискакувати із цієї форми. Це дуже, дуже зручно. Можна зекономити 10 гривень. <clears throat> Килимки для розкатки тіста. А ці форми я показував у минулому відео. Це також бачу новинка, тому що були ведмедики. А цього разу вже придумали ось такі метелики, силіконові форми. А ось ці ведмедики, за які я говорив, вони вже давно в Аврорі. Дякую, хто написав мені коментарі за ці електронні ваги дорожні, що можна і на трасі купувати грибочки, ягоди, що брати з собою у відпустку, щоб не було перевіз. Ну, в літак. 64 гривні запальнички. Так, дивлюсь, нові килимки привезли для розкатки тіста. Це, мабуть, великі. І вони, мабуть, трішки дорожче будуть. Ну, я думаю, я гадаю, що краще взяти трішки більший, правда? Тому що який щойно показував, це був трішки менший. Так, не хоче пікало. 129 гривень, ну це без знижки. Кольори також в асортименті. До речі, недорого форми для випікання.
49 гривень форми у вигляді серця силіконові, також кольори в асортименті. Так, бачу зі знижкою пергамент для випічки, такий величенький, 5 метрів, 29 гривень. 8 гривень рукав для запікання. 24 гривні, 10 метрів. Так, це 20 метрів. 10 метрів, а де 10 метрів? Так, фольга. Ну, по 24 гривні фольга на 10 метрів. Це на 20. А на 10, мабуть, розібрали? Розкупили чи є? Є. 50 метрів харчова плівка, 24 гривні. Так, що це таке? Форма для випічки, розсувне кільце. А, це хороша форма. Нержавіюча сталь. Так. Налаштовування бажаних діаметрів тортів від 12 до 20 сантиметрів. Ну, така хороша штучка, це новинка. 129 гривень.
Скільки їх тут штук?
Набір одноразових тарілок високих. Це, мабуть, для перших страв, 10 штук в упаковці.
3 штуки.
Молоток для кого молоток? <laughs> Для дітей? Чи для відбивних? Чи для п'яного? Ой, в анекдотах завжди на картинках показували, як жінка п'яного чоловіка б'є молотком. <clears throat> 14 гривень набір затискачів. А що 4 штуки, а тут 5. Дивно. Так в акції чи не в акції? 5 штук чи... От висить цінник 14 гривень, пробиваю 19. 29 гривень, а висить цінник 39. Дивіться, це також форма для льоду, яку я вам про що, ну, розказував про ці от формочки. Тут така сама йде, тільки у вигляді квіточок. Це також цікава форма, то також хороша. 29 гривень. Це ціна 39. Бачите, як все треба пробивати. Це рахуйте, що зі знижкою. О, а тут же правильно б'ється. Тут 4 штуки 14 гривень, так що неправильно поставили просто цінник, треба перевісити.
Так, кому потрібні ваги, зараз дуже хороша можливість придбати ось ці ваги за 99 гривень. Тут мінус тара йде, дуже зручна, до 7 кг навантаження. Завжди говорю, що цікаве поєднання пластика і дерев'яна ручка. Бачу, що пластик дуже хорошої якості, не такий, як у мене, що на перший раз взяв і <laughs> розплавилась. Хто ще не купив колекційні кришки, я пам'ятаю, як вони тільки вийшли, всі їх купували, не в такому тубусі, там, здається, ще йде магніт. Ну, зараз можна їх купити за 49 гривень 20 штук. Контейнери для їжі, можна на пікнік з собою брати. Якщо вам потрібні пакети, якщо ви йдете в АТБ за продуктами, 100 штук, пакети маєчка з ручками, зараз зі знижкою 29 гривень. Так, тут стоять чайники, деякі є позиції зі знижками. Ось це ми зараз подивимось, чайник заварювальний, дерев'яний з кришкою на літр 179 гривень, а акція скінчилась, вибачайте. А ось цей красивий. Так, ось ці бокси я вже показував для зберігання нарізки, шинки, ковбаски. Дуже зручні бокси. Дивіться, які вони маленькі, тоненькі, точніше сказати, приплюснуті, небагато займають місця в холодильнику і зберігають їжу свіжою.
То значить вони забагато.
Ой, навіть ще більше є. Це був маленький, це трішки більший, він по 59 гривень. Аж два цінника. По 39 гривень рушники кухонні, сови, сови і коти, я зрозумів. Ось така огушечка. І ось такий пухнастик. Зараз 99 гривень набір кухонних ножів. В упаковці 4 ножи, ножиці і овочечистка. А оце дуже хороша штучка виймати гарячі банки. Захватка для скляних банок 39 гривень. А 29 гривень це в нас для сиру, ніж та картоплі. 129 гривень ось така сокира. Я пам'ятаю, тьотя, я був в Херсоні, <laughs> їздив у гості на ціле літо до маминого рідного брата, то його жінка сокирою хрясь отакою, а голову гуски. І гуска побігла, а голова лишилася, впала і крякала. Для мене це так дивно було. Думаю, боже, таке лише буває. Я тоді отримав дитячу травму. <laughs> Да, тоді таке навіть в фільмах жахів зараз не побачиш. 19 гривень пристрій для видалення кісточок. Це новинка, зверніть увагу, може комусь потрібно. Зі знижкою ложки, тут 4 штуки в упаковці. Вибачаюсь, 3. Не 4, а 3. Ой, взагалі 29 гривень. 29 гривень. По 24 штучки одна чайна така кольорова. Так, ось така овочечистка. Зараз скажу ціну, я раніше не бачив такої, 22 гривні. Металева з пластиковою ручкою. Ще знайшов такі овочечистки з керамічним ножем. Мабуть, краще, ніж цю, що я показував, не знаю, 15 гривень. 19 гривень терка для моркви корейської. А тут я ще знайшов ось такий пристрій для видалення кісточок. Не бачив такого раніше. І який ж краще. Так, і такі скільки? 39 гривень. Зараз в Аврорі дуже багато чашок зі знижкою, можна зекономити 10 гривень. Ось такі цікаві. Оці також зараз поставили по 49 гривень, кольори в асортименті. А оці, я рахую, дуже пізно завезли. Якщо би трішки швидше їх завезли перед Великоднем, мабуть, би їх продали. Ківш металевий, досить такий важкенький. Так, можна використовувати для всіх плит. Можна зекономити 10 гривень. Серветки вологі, дитячі. Так, для інтимної гігієни серветки по 19 гривень. Тут 20 штук. І для зняття макіяжу по 19 гривень також 20 штук. 24 гривні дитячий вологий туалетний папір. Рушники паперові 150 штук. Так, ось такі паперові рушники двошарові. 65 відривів, 42 гривні, 2 штуки в упаковці. Так, ось такі рушники, скільки тут? 160, якщо не помиляюсь, да, 160 листів.
Ось такий рушник двошаровий. А скільки відривів не пише. 42 гривні. 120 відривів. А де тут написано? Може, я не бачу. І рушник кохавинка технічний. 600 відривів, 42 гривні. І дешево і сердито. Це я купував, дуже хороша якість ось цих рушників. Вони надзвичайно великі, двошарові. Дві штуки за 124 гривні, але ще я ним не користувався.
І соки піду. А ті наскільки є соки? А ті наскільки є соки б'є?
Подвійна розетка 29 гривень. Розетка одинарна 34 гривні. Вимикач двоклавішний 34 гривні. Нічник можна зекономити 10 гривень, який працює від розетки. Я взагалі викликаю посмішку з цих пустушок. <laughs> Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого і до зустрічі.